Я перепрошую, а скажіть, будь ласка, можна у вас телефон попросити? Я вийшов з дому, а в мене дитина мала дома спить, тримісячна. Я вийшов з дому по молоко в магазин, і двері захлопнулись, а ключі я не взяв з собою. Мені потрібно, ну, подзвонити. Я перепрошую, скажіть, а можна у вас попросити? У мене така складна ситуація. Я хотів би вас попросити телефон подзвонити, бо я вийшов в магазин по молоко, і в мене захлопнулись двері, а вдома дитина маленька, і я не можу. Скажіть, а я розумію, що ви поспішаєте, а можна у вас взяти телефон, подзвонити? Мені дуже, дуже важливо. Питання життя і смерті. Будь ласка, можна? Вибачте, я хотів би вас позичити телефон, мені дуже потрібно позвонити, в мене вдома. А ну віддай сюди телефон! Алло, привіт. Слухай, сонечко, я вискочив в магазин по молоко, і я забув ключі, двері захлопнулись. Ти можеш мене виручити? Да. Ні, я не встигну до тебе добігти, тому що півгодинки, через півгодинки він прокинеться і. Так, о, супер, давай, передай мені, будь ласка, ключі в таксі. Окей, все, я тоді чекаю. Дуже дякую тобі. Па-па. Ось бачите, не так вже й важко робити добро. Дякую.